Всім привіт! Отримала окуляри сонцезахисні від Оріфлейм. Приходять у такій коробочці. Відкриваємо, бачимо тканинний мішочок. Завдяки цьому мішочку можна також окуляри протирати, дуже зручно. Окуляри отакі, мають, дивіться, захист від сонцю. У Ф чотириста, це означає, що сто відсотків блокування шкідливих сонячних променів, альфа, бета променів. Розроблено в Швеції, виробництво Китай. Окуляри вироблені зі стандартами Європейського Союзу. Так, на дужках отут написано Оріфлейм і захист троєчку. Тут можете на дужці подивитися ступінь захисту три. Це від, я, від яскравого сонця. І приміряємо. Отак вони на мені. Дуже приємно для очей. Таке переходи від темного до світлого захисту. Тримаються дуже кріпко, так гарно, мені подобається. І отак, якщо наверх вдягти, теж дуже зручно.